Ну, коли ми отримуємо, е, там, кажемо, п'ять, п'ятий А, п'ятий А, Б клас, приходять до нас маленькі діти, ми навіть, ну, мабуть, не уявляємо, як вони виростуть. Вони завжди такими будуть маленькими. І коли ми зараз дивимося на вас, такі дорослі наші діти, ну, яскраві, неповторні, розумні, ну, реально, хочеться, щоб так завжди було, щоб ви такі дорослі, красиві, завжди ходили в школу. Але, на жаль, звичайно, ми вас відпускаємо в доросле життя. Е, Наші роки навчання не завжди були яскравими, красивими. Ми, на жаль, отримали три роки клятої війни і багато чого втратили. Втратили спілкування, моменти спілкування, які не можна, на жаль, повторити. Втратили можливість подорожувати, спілкуватися, грати, відпочивати, вчитися. Я думаю, що все ви надолужите. У вас попереду все життя. Ми ще з вами будемо святкувати перемогу, обов'язково зустрінемося і не раз. Пам'ятайте, що життя – це шанс. Скористайтеся ним. Життя – це краса. Милуйтеся ним, нею. Життя – це мрія. Здійсніть її. Життя – це виклик. Прийміть його. Життя – це обов'язок. Виконайте його. Життя – це цінність. Цінуйте його. Життя – це скарб. Бережіть його. Життя – це любов. Насолоджуйтесь нею. Життя – це таїна. Пізнайте її. Життя – це боротьба. Розпочніть її. Життя – це безодня невідомого. Не бійтесь вступити в неї. Життя – це удача. Шукайте цю мить. Життя таке чудове. Не марнуйте його, попри все. І життя – це ваше. Живіть його щасливо. Успіхів вам!